Всім доброго дня! Маємо у продажі свіжопригнану Шкоду Octavia A5. Автомобіль пригнано з Німеччини, вже розмитнено, сертифіковано. Авто готове до реєстрації на нового власника. Новий власник буде першим власником в Україні. Це в нас 2009 рік, двигун 1.6 МПІ, механіка 5-ступка, кузов універсал. Автомобіль в гарному збереженому стані. Тоновані вікна, це заводське тонування, зимова гума. По кузову авто без дефектів. Присутній задній парктронік у нас по комплектації. Давайте відкриємо багажник. Кришка багажника без корозії. Тут у нас подвійна підлога така. Дуже зручно. Ще сидіння можна скласти, виходить такий великий простір в салоні автомобіля. В комплекті маємо повнорозмірну запаску, вона нова, жодного разу не використовувалась. Можна поставити фаркоп, також є в комплекті домкрат, ключ, ключик до фаркопу. Повністю весь комплект з автомобілем присутній. Також аптечка, знак аварійної зупинки. Все з автомобілем додається. Дивіться, стан багажника. Все чистеньке, ціленьке, охайне. Шторочка на місці, шторка працює. По болтах нічого не крутилося, не знімалося. Кришка багажника оригінал, скло оригінал. Давайте заглянемо в салон автомобіля. Сидіння в гарному збереженому стані. Чисті, цілі, килимки на місці. Тут все працює, сіточки працюють. Так виглядає салон. Стеля також чистенька, ціленька, охайна, не провисша. Карти цілі, по пластику, дивіться, все чудово. По пройомах також все добре. Ходімо далі. По комплектації маємо передні склопідйомники, круїз-контроль, штатна магнитола, двохзонний клімат-контроль, підігрів сидінь. І до самого цікавого, це пробіг даного автомобіля 162 тисячі кілометрів. З автомобілем два ключа. Давайте запустимо двигун. Двигун запускається чудово. Це у нас двірники спрацювали. Помилок немає. Оберти не плавають.
Мультимедіа працює. Підігріви працюють. Клімат, пічка, все працює. По кулісі жодних нарікань. Перемикає класно, парктронік спрацьовує. З автомобілем є сервісна книга. Ось він код автомобіля, можлива перевірка, кого цікавить, можете замовити перевірку. Пробіг фіксується. Так, останній сервісний заїзд. Це в нас 23 рік, пробіг 145 тисяч кілометрів. Також у нас є Декра 10 місяця 23 року. Так, пробіг 145 тисяч 834 кілометрів. Пробіг 100%, наголошую ще раз, оригінал. Перевіряється по ВІН-коду. Є інформація, де автомобіль купувався в Німеччині, з яким пробігом. Дивіться по салону. Все чистеньке, ціленьке. Ручка в оригіналі. Структура не стерта, ручка не шита. Кермо також дивіться на структуру. Присутній центральний підлокітник. Підлокітник працює. Сидіння водія, воно також в оригіналі. Ціле, подушка безпеки. Ось такий чудовий автомобіль. Давайте заглянемо до двигуна. Денні ходові вогні в нас присутні. Протитуманні фари. Робота двигуна. Щупа не сапунить. Кришечку притягує. Антифриз у нас чистенький. По болтах нічого не крутилося. Дивіться на болти, болти не кручені. Також з цієї сторони все чудово. Крила не кручені, фара оригінал, радіатор передній оригінал, тут не вийду. Також фара оригінальна. Екологія, до речі, на місці, нічого не вирізалося, не шилося, повністю в оригінальному стані. Капот без сколів, без висічки. Лобове скло також ще оригінальне. Кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте. Авто знаходиться місто Вінниця. Більш детально буде за телефоном. Підписуйтесь на телеграм, там будуть додаткові фотографії, ціна, опис даного автомобіля. Також у нас можлива доставка авто по Україні. Кого цікавить, телефонуйте. Всім гарного дня та мирного неба.